Чергове відео чотирикутники на чотирикутники, тобто ми розв'язуємо задачі, які залишилися на чотирикутники. Ось. Ну, цим відео я завершую свій курс по підготовці до державної підсумкової атестації. Це я скажу пізніше трошки. Так? Ну і ви подивитеся відео на повторення, яке я пропоную по цій темі, ось, щоб ви свідомо засвоїли розв'язування таких задач. І так, давайте розпочинаємо. Значить, от восьмий варіант завдання три три. Восьмий варіант завдання три три. Ось воно. Значить, площа трикутника БЦ дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри квадратних. На стороні АБ позначили точки Д і Е так, що АД дорівнює ДЕ дорівнює БЕ. А на стороні АС точки М і Н так, що АМ дорівнює МН і дорівнює НС. Знайти площу чотирикутника БЦНЕ. Ну, умова гарна, але без малюнка тут нічого не полу-, не вийде. Нам треба обов'язково малюнок. І так, ось перед вами малюнок. Да? Значить, АБ поділено на три частинки і АС поділено на три рівні частинки. Ну, це ви можете робити, якщо ви будете робити малюнок, то це робиться, наприклад, можна при допомозі лінійки, от, ділити, да? На три рівні частини, зрозуміли. Ось. От на три рівні частини поділили і той відрізок, і той. Да? Ось. Тепер давайте позначимо ці точки. Значить, ось тут у нас буде точка Д. Так. Ось отут точка Д. Тут точка у нас буде відповідно Е. Так. Знизу тут у нас буде точка М, а тут точка Н. Ось. І нам треба знайти, нам треба знайти площу чотирикутника Е Б С Н. Ну, давайте проведемо ще один відрізочок, да? Проведемо ще один відрізочок, щоб показати цю площу. Ось. Значить, це в нас буде площа цього чотирикутника. Треба знайти його площу. Ось. Так. Для цього давайте ми зробимо наступне. Проведемо ще цей відрізочок Д М. Так? Проводимо відрізочок Д М.
Якщо придивитися до малюнка, то можна побачити, що трикутник А Б С і трикутник А Е Н вони подібні. Чому? А тому, що вони мають спільний кут А і паралельні прямі. Паралельні прямі відтинають на цій стороні пропорційні відрізки. Так? Тому ми можемо записати, що А Д нехай буде в нас х, А Д в нас х, тоді А Е в нас буде скільки? два ікс, бо вони ж відрізочки однакові. А А Б, відповідно, скільки буде? три ікс. три ікс. Да? Тобто, давайте запишемо, що А Д, А Д це в нас х, А Е це в нас два ікс, дорівнює два ікс, так? А Б три ікс. три ікс. Ось. Ну, зрозуміло, що площа трикутника А Б С в нас відома. Відома. А Б С дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри квадратних. А нам треба знайти площу цього чотирикутника. Значить, якби ми знайшли площу маленького трикутника А Е Н, оцього, то ми знайшли площу трикутника шляхом віднімання, да? Від більшого трикутника площу відняти менш, площу меншого трикутника. От давайте знайдемо площу цього трикутника. Значить, у нас є, як робимо? У нас є хороша властивість, що відношення площ подібних фігур, да, дорівнює відношенню квадратів відповідних лінійних розмірів. Ось. Тому у нас площа цього трикутника відома великого. Ось. Ми можемо знайти площу маленьку. Для цього як запишемо? Давайте запишемо відношення, що S трикутника, тобто площа трикутника А Б С, А Б С так відноситься до площі трикутника маленького А Е Н, А Е Н, як квадрат відповідних лінійних розмірів, як А Б до квадрату до А Е до квадрату. Значить, А Б до квадрату як А Е до квадрату. Але ж, але ж, у нас А Б це три ікс. Значить, як буде? три ікс до квадрату, да?
до двох ікс до квадрату. Так? А тепер підставляємо. І так, площа великого трикутника у нас відома, А Б С п'ятдесят чотири. Значить, п'ятдесят чотири так відноситься до С трикутника А Е Н як? Підносимо до квадрату. Тут це що у нас буде? дев'ять ікс в квадраті. Тут підносимо до квадрату знаменник буде що? чотири ікс в квадраті. Отже, х в квадраті, х в квадраті скорочується, тому ми можемо записати, що п'ятдесят чотири так відноситься до площі трикутника А Е Н як дев'ять до чотирьох. Х в квадраті, х в квадраті ми скорочуємо, да? Значить дев'ять до чотирьох. А тепер, що знайти площу трикутника С трикутника А Е Н, Е Н, то що треба зробити? п'ятдесят чотири множимо на чотири і ділимо на дев'ять. Значить, пропорцію розв'язуємо, да? п'ятдесят чотири множимо на чотири і ділимо на дев'ять. І це дорівнює, це дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Отже, знайшли площу цього трикутника А Н. А тепер, щоб знайти площу чотирикутника цього, то що ми віднімаємо? Значить, площа чотирикутника Е Б С Н, Е Б С Н буде дорівнювати від площі великого, площа великого у нас п'ятдесят чотири, великого трикутника, п'ятдесят чотири мінус площа маленького ось цього трикутника А Н двадцять чотири. І це дорівнює, що відняли, і це дорівнює тридцять сантиметрів квадратних. тридцять сантиметрів квадратних. Значить, ось ця площа цього чотирикутника тридцять сантиметрів квадратних. Розв'язали, правда? Розв'язали. Значить, відмічаємо, що це ми зробили. Ставимо плюсика. Далі наступне. Дванадцятий варіант завдання три три. Дивимося, що в нас, що в нас тут. Значить, дванадцятий варіант.
Завдання три три. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д з вершинами в точках. От координати цих точок. Да, от координати, є ромбом. Значить, чотирикутник є ромбом. Ви мали повторити відео, да, що таке ромб, да, його властивості. Тому давайте переходимо до розв'язання. І так, у нас є чотирикутник. Ну, я показав, що це ромб. Ми зараз доведемо, що це ромб. І вершини його. Вершини його А, Б, С і Д. Ось. Ну, обов'язково нам треба записати координати цих точок. Координати. Значить, А мінус два, один, Б у нас мінус три, три, мінус три, три. Так? С має координати один, два, один, два. І Д має координати два, мінус два, два, мінус два. Нам треба довести, що цей чотирикутник є дійсно ромбом. Значить, що ми перевіряємо? Що ми перевіряємо? Давайте ми перевіримо перше, чи він є паралелограмом. Тобто, властивості паралелограма які? Діагоналі в точці перетину діляться навпіл, пополам. Да? Значить, ми давайте знайдемо середину відрізка А С і середину відрізка Б Д. І подивимося, чи вони співпадають. Якщо вони співпадають, то це означає, що діагоналі цього паралелограма в точці поділу, ось цій точці поділу, діляться навпіл. Да? Значить, я покажу наперед. Оце точка О. Значить, давайте ми в цьому переконаємося. І так, координати середини відрізка. Да? Значить, шукаємо х для А С. Я тако позначаю А С. Перша координата для А С. Значить, будемо як шукати? Х перше плюс х друге поділити на два. Значить, мінус два плюс один, от мінус два плюс один. І ділимо на два. Ділимо на два. Значить, дорівнює, обчислюємо, обчислюємо. То скільки буде?
Тут мінус один на два буде що? Мінус нуль цілих п'ять десятих. Давайте y знайдемо для А С. Так? Тобто беремо координати точок один і беремо два. Значить, як буде один плюс два, мінус один. Ось тут у нас мінус один, мабуть, так? Мінус один плюс два поділити на два дорівнює. Тут буде скільки у нас? Одиничка, ділимо на два, то буде скільки? нуль цілих п'ять десятих. І так, ми бачимо, що координати середини відрізка А С мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Координати ікс, y. Тепер давайте знайдемо координати середини відрізка Б Д. Значить, я знову пишу Х, тільки вже Б Д. Б Д. Так? І давайте так само робимо. Б Д. Ось Б, о точка Д. Значить, мінус три плюс два. Значить, я пишу мінус три плюс два. Ділимо на два. Скільки буде? Мінус три плюс два. Так само мінус один, так само на два, то що буде? Мінус нуль цілих п'ять десятих, правда? Значить, буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі. Y для B D шукаємо, ординату для B D дорівнює. Що буде? Тут мінус один, тут три, тут мінус два. Значить, як буде? три мінус два на два. Дорівнює. Обчислюємо. Зверху буде одиничка, на два буде нуль цілих п'ять десятих. І так, що ми бачимо? Що А С, середина відрізка А С має координати які? Мінус нуль цілих п'ять десятих. І координати середини відрізка Б Д теж такі самі, мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Тобто координати ці однакові. Тобто точка, яка є серединою відрізків, співпадає. Що це значить? Що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Значить, ми можемо стверджувати, що цей чотирикутник А Б С Д є паралелограмом. Є паралелограмом. Наступне, а що ж таке ромб? Ромб – це паралелограм, якого всі сторони рівні. То давайте що ми зробимо? А ми знайдемо довжини сусідніх сторін. Наприклад, А Б і А Д. Знайдемо довжину цієї сторони і довжину цієї сторони. Отже, А Б. А Б дорівнює. За формулою відстані між двома точками, да, маємо, що ми маємо? А Б, значить, що буде? Мінус три, мінус два, мінус три, мінус мінус два, Мінус три мінус мінус два до квадрату, так? Плюс три мінус мінус один до квадрату. три мінус мінус один до квадрату. Мінус один до квадрату. Так, тут дужка ще. Дорівнює. Дорівнює. Обчислюємо. Мінус три мінус мінус два. Це буде плюс два. Значить, мінус три плюс два буде мінус один. Мінус один до квадрату це буде один. Тепер три мінус мінус один буде три плюс один. Так? три плюс один – чотири, а чотири до квадрату шістнадцять. Значить, плюс шістнадцять. І це дорівнює скільки? Корінь квадратний сімнадцяти. Так, А Б у нас є. Тепер А Б. В сусідню зайдемо А Д. Да? Значить, А Д дорівнює. Знову так само корінь квадратний. Корінь квадратний. Що буде? два мінус мінус два. Значить, буде два мінус мінус два до квадрату. Так? Плюс. Ну, дивіться ще раз. А Д. А Д. Значить, тут х два, тут х мінус два. То буде два мінус мінус два. Піднімаємо. Так? Тепер тут мінус два, тут мінус один. То як буде? Мінус два мінус мінус один до квадрату. Так? До квадрату. Це дорівнює. Обчислюємо. два мінус мінус два буде два плюс два. чотири. чотири до квадрату шістнадцять. Значить, буде шістнадцять. Корінь квадратний шістнадцять. Тут буде мінус два мінус мінус один буде плюс один. Мінус два плюс один буде мінус один. А мінус один до квадрату це буде просто один. Тобто плюс один. І що в нас виходить? У нас виходить корінь квадратний сімнадцять. І так, порівнюємо. Значить, А Б корінь сімнадцять і А Д корінь сімнадцять. Тобто сусідні сторони, ця сторона і ця сторона рівні, однакові. Але ж ми сказали, що це паралелограм. Паралелограма протилежні сторони рівні. Отже, всі сторони будуть якими? Рівними. Правда? Всі сторони будуть рівними. Тому ми довели, що А Б С Д, А Б С Д є чим? Є ромбом. Значить, А Б С Д ромб. Ось, ромб. Ми довели таким способом, координатним способом. Давайте відмітимо це. Давайте відмітимо.
Ставимо плюсик. Ось. Тепер додому у вас буде ось це завдання. Ось це завдання шістнадцять, варіант шістнадцять, двадцять три, двадцять вісім. Значить, шістнадцятий варіант три три. Дивіться, я коротко так пройдуся. шістнадцятий варіант три три. Так. шістнадцятий варіант три три. Центр кола, описано навколо чотирикутника А Б С Д, належить його стороні С Д. Знайдіть кути даного чотирикутника, якщо А Б Д дорівнює тридцять чотири градуси, а Б А С сорок один градус. Значить, ви робите малюнок, робите чотирикутник. Ось цей чотирикутник, він, центр кола лежить на стороні цього чотирикутника. Отакий буде приблизно малюнок. От. Ось. І розглядаєте такі моменти, що е, вписані кути, які спираються на одну дугу, вони однакові. Це раз. Ось. Далі. Ось цей трикутник, цей трикутник, е, значить, цей трикутник. Так. Ось оцей трикутник, він буде прямокутний. Так, зараз хвилинку, хвилинку. Ось цей трикутник, він буде прямокутний. От оцей, да? Так само і цей трикутник буде теж прямокутний. Оце ви використаєте. Ці факти. От. Це перше. Далі. два, три. двадцять три, два, чотири. двадцять три, два, чотири. Дивіться. двадцять три, двадцять три, два, чотири. двадцять три, два, чотири. Так. Де він у нас? Відрізок М К, середня лінія трикутника А Б С. М К паралельно до Б С. Площа трикутника А М К дорівнює тридцять шість сантиметрів. Чому дорівнює площа чотирикутника Б К, Б М К С? Ось. Значить, так само, подібно до першої, до першої задачі, яку ми розв'язували. Ось, подивитися так само відношення площ, відношення лінійних розмірів. Так, відношення лінійних розмірів. І двадцять вісім три три, от двадцять вісім три три, так? То тут двадцять вісім три три. Погляньте, погляньте.
Доведіть, що чотирикутник А Б С Д з вершинами у точках. Бачите, от координати точок є прямокутником. Як ви тут робите? Так само. Координатним методом ви перевіряєте, що він є паралелограмом. Значить, дивіться. Знаходите координати векторів. Координати векторів. Яких векторів? От А, Б, С, Д. Значить, координати векторів знайдіть Б С вектора і вектора А Д. Ну, як координати векторів шукаються, ви подивитеся. Маєте повторити, так? Вони виявляться однаковими, ці координати, значить, це ви, значить, ці сторони будуть паралельними, а потім шукаєте скалярний добуток векторів, скалярний добуток, підкреслюю, векторів, наприклад, А Д і А Б. Скалярний добуток цих векторів. Він виявиться рівним нулю, ви там зробите і побачите. Рівним нулю, значить, вектори А Д і А Б перпендикулярні, тобто цей кут буде прямим. А отже, якщо цей кут прямий, то і всі решта кутів будуть прямими. Тобто цей чотирикутник буде паралелограм, прямокутник, прямокутник.
Дорогі друзі, цим відео я завершую відеокурс підготовки до Д П А з математики в дев'ятому класі. Дуже надіюся, що е, мої матеріали, викладені в цьому курсі, будуть максимально вам е, корисними. Кожне відео я намагався робити доступним, е, е, простим, щоб вам було е, максимально зрозуміло. Ось. Ну, а наскільки це мені вдалося, судити вам. Подякою для мене будуть ваші вподобайки, ваші коментарі. Ну, я надіюся, що я заслужив на це. Якщо бажаєте, я міг би зробити аналогічні відеокурси тільки по збірниках інших авторів. Хоча, звичайно, якщо ви уважно дивилися мої відео, виконували всі мої рекомендації, то я надіюся і впевнений, що ви суттєво підвищили свій рівень знань з математики. Ось. Ну, свої побажання, свої зауваження залишайте, будь ласка, у коментарях. Бажаю вам успіхів, бажаю вам наполегливості в здобутті знань. Ось. А з вами був канал Фізмат онлайн і я, Антоній Свінціцький. Хай щастить вам!